О, о, бачите, ваш пошук наближається до правильної відповіді. Отже, ви бачите екран. А ось портрет цього видатного італійця, який є культовою постаттю у вузьких е, колах. Але якби навіть він не написав роман е, «Ім'я Троянди», якби він написав тільки одну цю книжечку, можливо, його ім'я все одно було б відоме, тому що книжечка непересічна. Я розумію, що ніхто її не відкривав, хоча я про це говорив. І є е, от варіант російськомовний, і є україномовний, є е, обидва ці варіанти в піратській версії в пі ді еф, е, оскільки я не знаю, чи можна купити е, паперову книжку. Е, отже, е, загальні відомі факти, їх можна подивитися. Народився він е, в П'ємонті, вчився в Туринському університеті. Він гуманітарій. І книжка, в принципі, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона більше стосується гуманітарних напрямків, але його прізвище є складним з перших літер подарунок з неба, який можна передати, ex coelis oblatus. От, і хтось із його предків отримав таке прізвище. Він серйозний науковець, але ця книжечка не є методичкою в звичайному розумінні, вона написана дуже легко, там є багато контроверсійних тез. Я все ж таки дуже радив би її почитати, я буквально кілька цитат зачитаю. Перекладач його романів Олена Костюкович розповіла, він не такий вже добренький дідусь, як багато можуть подумати, він егоїстичний, дотепний, швидкий на відповідь, швидкий на укол. Вона, зараз, на жаль, він уже помер, але коли вона давала це інтерв'ю, йому було вісімдесят два роки, і він уже не так активно себе поводив і критично зі своїми співбесідниками. Я не можу сказати, що маю щастя бачити його щодня, але разів десять на рік, да, це велике щастя. Іноді на загальних зустрічах підходжу до нього і вітаюся. Він відповідає: так-так, стривай там. Там зазвичай відбирається кілька людей, з яких він увечері е, зустрінеться і е, поспілкується в кафе чи в барі. Е, власне, свою книжку Умберто Еко починає е, такою фразою, що він говорить, колись університети були елітними. До них вступали діти тих, хто сам вчився в університеті. Здебільшого студенти нічим, крім навчання, не займалися. Це була прерогатива е, людей з вищого класу. Е, навчання йшло неквапливо, порція науки, добра порція студентських е, розваг, участь в всяких клубах. Кожна лекція була подією. Сьогодні в багатьох університетах Америки е, також е, групи невеликі. У нас теж е, із-за різних обставин групи не такі великі. Але е, університетська освіта стає масовою. Е, в цьому є певна і позитив, і негатив. Негатив полягає в тому, що е, університету, вірніше, викладачу важко приділити увагу всім студентам однаково. Е, хоча здебільшого, як на мене, то і студенти саме не особливо проявляють ініціативу. Раніше, ну як говорить Умберто Еко, після лекції підходило багато зацікавлених студентів, задавали питання. От зараз, звичайно, студенти прагнуть якнайшвидше сховатися, щоб, не дай Бог, університет, вірніше, викладач не е, напружив їх, е, щоб вони все ж таки зробили те, що вони мають зробити. Дуже мало студентів, з якими дійсно приємно працювати, яким не треба нагадувати, які є вже дорослими людьми і можуть, скажімо, відповідальні за свою роботу і роблять її вчасно, акуратно і вдумливо. Ясно, що зараз багато студентів із середнього класу батьків і, можливо, навіть із бідних родин. І це є позитивно, тому що люди можуть отримати вищу освіту і певний старт в кар'єрній, в кар'єрному зростанні. От. Але ясно, що багато студентів працюють, багато мають, можливо, не можуть купити собі паперові підручники.
Буває, що є багато обставин, які можуть змусити вас подумати про те, що ці обставини перешкоджають вам зробити якісну роботу. Але Умберто Еко стверджує, що е, принаймні дві речі. Можна зробити гідну роботу, стартувавши навіть із слабких позицій. Друге, можна скористатися цим випадком, якщо навіть всі роки навчання ви відчували лише, лише тугу і розочарування, і одержати задоволення від наукової праці, не хапаючись за всіляке знання без розбору, а здобувати досвід критичного підходу, виробити здатність, яка обов'язково знадобиться в майбутньому, точно визначати проблеми, методично їх вирішувати і грамотно формулювати свої висновки. В цій книзі, про яку я буду говорити, немає конкретних порад, як займатися наукою, немає прагнення переконати когось, що наука – це гарно. Тут просто окреслюється шлях, яким варто йти, щоб в певний день у годину перед поважною комісією ви не могли покласти, ви могли покласти пачку паперу на стіл. І цей диплом хоч якось відповідав вашій спеціальності, і щоб він не ввів опонентів у стан тяжкої задуми. Ніхто не може сказати, що саме писати в дипломі. Це ваша особиста справа. Лише Умберто Еко говорить про те, що таке диплом, як вибрати тему і розрахувати час, виділений на кожен етап, як опрацювати літературу, як опрацювати зібраний матеріал, як закріпити на папері результат. Найбільш важка е, частина – це остання. Тобто е, той результат, який ви зібрали, потрібен е, певним чином бути упорядкований, перефразований, правильно оформлений. Е, тому е, диплом, який описаний в цій книзі, е, він більше гуманітарного профілю, але також е, може підійти для факультетів архітектури, економічні, комерційні і деякі технічні е, факультети, в залежності від теми роботи. Я думаю, що е, незважаючи на певні особливості, які стосуються гуманітарних робіт, які в цій книзі ви зможете знайти, я думаю, що все ж таки надзвичайно корисним звернутися по пораду до професіонала, а Умберто Еко, без сумніву, великий професіонал своєї справи, і він е, Якраз е, дуже дотепно, е, легко книга читається, це не нудна методичка, вона має такий невимушений стиль, він розказує е, приклади свого життя. От. А також ця книга, звичайно, дуже є корисна для професорів, для викладачів, які керують роботами. Взагалі, якщо так говорити детально, дипломна робота має від ста до чотирьохсот сторінок, на яких студент досліджує проблему за своєю спеціальністю. За законом необхідна для отримання диплому. Комісія вислуховує характеристику керівника, опоненти задають питання. Під час обговорення, або, як інакше називається, захисту, мають слово члени комісії. От. Комісія ставить остаточну оцінку, яка вирішує, чи присвоїти диплому відзнаку і чи дати рекомендацію до друку. Принаймні, приблизно такою є система в більшості гуманітарних вузів. Схожа ситуація і в технічних вузах. Ну, є ще рівні курсової роботи, яка, звичайно, набагато простіша, і я буду сьогодні більше про неї говорити. От, є рівень дисертації, більшість, всі кандидати і доктори гуманітарного профілю отримують ступінь, який в англійській літер... традиції називається пі ейч ді, доктор філософії. Якщо інші галузі, застосовуються інші скорочення, наприклад, доктор медицини, доктор архітектури, доктор мистецтва і там якісь ще інші є. Але традиційно це якраз доктор філософії. Для більшості, причому не тільки у нас гуманітарних, але і інших. Дипломна робота не така складна, як дисертація, це просто професійна перевірка. Дисертація повинна бути оригінальною. Дипломна робота не обов'язково має претендувати на оригінальність. Дисертацію захищають не в двадцять два роки, а набагато старша людина, досвідченіша, а диплом не, не передбачає якогось наукового відкриття чи прориву.
Тобто дипломна робота, по суті, набагато простіша. Пишуть двадцять два роки його, коли людина складає випускні іспити. Це незавершена довготривала продумана праця і свідчення остаточної зрілості. Диплом ліпших студентів буває не поступається дисертаціям, але загалом диплом річ скромніша. Університет не вимагає новаторства за будь-яку ціну. Існують і дипломи компіляції. Гарна компіляція, від слова compile, це, скажімо, критичний огляд літератури. В компілятивній роботі студент просто демонструє, що зумів критично опрацювати велику частину літератури, яка вже існує, книг, статей, що стосуються теми, і виразно викласти прочитане, зіставляючи різні погляди, пропонуючи таким чином огляд. Не виключено, такий огляд буде корисним як інформація для серйозних фахівців. З цього самого випливає, ви повинні обрати ваша дипломна робота і навіть курсова може мати ознаки компілятивної роботи або дослідницької. Звичайно, керівникам хотілося б більше, щоб там було якісь дослідницькі експериментальна частина, і взагалі це вимагається, але співвідношення гарного вивчення літератури і огляду із експериментальним, воно може в різних роботах відрізнятися. Дослідницька робота буде тривалішою і більш трудомісткою. Компілятивна теж може виявитися тривалою і трудомісткою. Існують компіляції, на які затрачені роки. В принципі, хороша компілятивна робота може бути стартовою щабелем для майбутньому успішного науковця. Альтернативу таким дипломам складають дипломи з претензією на дослідження, що мають, однак, сліди поспішності. Звичайно, є певні обставини. Багато студентів, які працюють під примусом, можливо, серед вас є теж такі, які являються жертвами ідіотської бюрократичної машини, вони змушені захищати диплом не через свій особистий поклик, не через бажання, а через проформу. От. І для них тут Умберто Еко я не буду зачитувати, він пропонує рішення, які можуть бути і протизаконними, але принаймні можна буде уникнути розпачу і Умберто Еко стверджує, що дипломна робота так само буде корисною після університету. Під час написання ви зможете чітко сформулювати тему, зібрати матеріал з історії питання, систематизувати матеріал, осмислити зібраний матеріал, надати матеріалові органічної форми, подбати, щоб читач, по-перше, зрозумів, про що йдеться, по-друге, міг самостійно звернутися до цитованих документів. І важливим є не сама тема роботи, а саме досвід її створення. Я не буду багато, знову ж таки, тут він говорить про чотири правила. Перша тема повинна відповідати нахилам студента. Друге, основні текст повинні бути досяжними, тобто джерела. Зараз з появою інтернету і баз даних бібліографічних, також повнотекстових джерел, це стає набагато досяжнішим. Основні тексти повинні бути осяжними, тобто інтелектуально під силу конкретному студенту, і обрана методологія повинна ретельно відповідати можливим, можливостям конкретного студента. Тобто, хто береться за диплом або навіть за курсову роботу, повинен братися за такий диплом, за який йому належно братися. Тобто не треба старатися зробити там щось ідеальне. Далі Умберто Еко говорить про те, що треба максимально звузити тему вашої роботи. Він тут наводить приклади. Тобто це може бути, як не дивно, він тут наводить приклади з геології, говорить, що це диплом не повинен бути присвячений всій вулканології, всім вулканам Італії, всім виверженням Везувію, а може бути присвячено конкретному випадку виверження Везувія в якомусь там році і його наслідки або його обставини. Тобто максимально постарайтеся звузити і територіально, і е, тематично е, тему вашої диплому, а курсового іще більше. Е, структура диплома є класичною. Перший розділ стосується, як правило, теорії. Е, ну, насамперед ми повинні і в е, курсовій роботі, і в дипломі показати Вступ, в якому окреслити актуальність теми, виписати, чому ця, ця, ця задача в наших обставинах є актуальною, виписати мету роботи, яка реалізується, реалізація цієї мети передбачає виконання певних завдань. Потім виписати об'єкт, тобто частину об'єктивної реальності, яка є, якою ми, власне, займаємося. Предмет, тобто частину цього об'єкта, який нас найбільше цікавить, який, власне, ми досліджуємо. Ну і положення, які виносяться на захист, тобто що саме ви пропонуєте. Перший розділ стосується теорії, тобто описується досвід вивчення цієї теми. І другий розділ стосується методології. Він може описувати, яким чином ви збираєтеся підступитися до вирішення сформульованої задачі. А третій розділ, як правило, він більше емпіричний, тобто він стосується вашого досвіду вирішення цієї задачі певними, з допомогою певних методів і алгоритмів. Ось на цьому слайді я його вам скріншот надішлю. Ну, власне, ви самі можете це відео собі зберегти. Тут наводиться перелік методів наукового дослідження. Частина, ці перші два стовпчика, методи операції, методи дії – це теоретичні методи. Друга частина – емпіричні, теж методи операції, методи дії. До методів операцій теоретичних відноситься аналіз, як дуже широкий міждисциплінарний підхід, синтез, тобто поділ цілого на частини, синтез, зібрання з окремих частин цілого, порівняння, абстрагування, конкретизація, узагальнення, формалізація, індукція, дедукція – це якби рух від загального до конкретного і від конкретного до загального. Ідеалізація, метод аналогії, хтось уже це до вас робили. Ідеалізація, ми ідеалізуємо, спрощуємо ситуацію. Дуже широкий арсенал методів різноманітного моделювання, в тому числі математичного моделювання, статистичного моделювання, картографічного моделювання. Мисленнєвий експеримент, який можна собі поставити, і уявлення про ем, уяву про е, об'єкт нашого дослідження. Методи дії, діалектика як метод, Теорії перевірені практика, доказ, метод аналізу систем знань, дедуктивний аксіоматичний метод, індуктивно-дедуктивний метод, виявлення суперечностей, постановка проблем, побудова гіпотез. Ці методи дії дозволяють застосувати е, теоретичні методи в цілому. І емпіричні методи операцій, вивчення літератури, документів, результатів діяльності в певній сфері, е, спостереження. Е, спостереження може бути з космосу, спостереження може бути на станціях, на гідрологічних постах, на, скажімо, ґрунтові, ґрунтознавчі дослідження, буріння свердловин, зняття інформації з якоїсь моделі, вимірювання, власне, чим займається геодезія в широкому контексті і багато інших дисциплін в складі геоматики, і дистанційне зондування, і топографія, і картографія займається вимірюванням. Якщо частина з цих методів стосується вимірювання на місцевості, то частково ми можемо вимірювати вже комп'ютерну модель або картографічний твір, вимірювати вже по цій карті площі, відстані, глибини, об'єми, розподіли, патерни і таке інше. Дуже цікавий метод є опитування усне і письмове, експертне оцінювання і тестування наших моделей. І е, методи дії емпіричні – це методи відстежування об'єкта, моніторинг. Дуже часто ми порівнюємо стан об'єкта на різні періоди часу. По суті, моніторинг – це слідкування за тим, як об'єкт змінюється з часом. Також вивчення і узагальнення досвіду. Це вже якби практична частина попереднього методу операції. І методи перетворення об'єкта. Дуже часто, якщо ми говоримо про карту, ми створюємо на основі вхідних даних, перетворюємо інформацію про об'єкт. Це можуть бути растрово-векторні перетворення або, навпаки, векторно-растрові. Ну, найочевидніший приклад – це побудова безперервної поверхні моделі рельєфу по набору пікетів. Дослідницька робота і експеримент. Це все методи дії. Значить, з цього переліку я пропоную вам вибрати ті методи, які ви плануєте виконати в вашій курсовій роботі, використати в вашій курсовій роботі і відразу підготувати вступ до роботи, який буде, по суті, обґрунтуванням вашої теми. Там ви скажете, що от ми плануємо вирівняти, використати метод порівняння для оцінювання якості космічних знімків від різних постачальників, які дозволяють виміряти певні характеристики, спектральні характеристики відбитого випромінення від нашого об'єкта, від ґрунтів, від ландшафтів, від лісів, від якоїсь там території. Ви, звичайно, будете, очевидно, використовувати методи моделювання, скажімо, це може бути статистичні методи, математичне моделювання для розрахунку різних коефіцієнтів регресії, кореляційного аналізу, кластерного аналізу, факторного аналізу, таке інше. Ну і картографічний метод, звичайно, теж може бути у вас присутній. Єдине, що у вступній частині обов'язково ви напишіть, які методи, не просто перерахувати їх через кому, а написати, для чого ви плануєте використати той чи інший метод. Ну і поступово треба, вже давно минув той момент часу, коли треба було приступати до роботи над курсовими роботами, тому що вже дуже скоро їх треба буде здавати. Я думаю, що вони повинні бути здані принаймні за тиждень до початку сесії, а можливо навіть Віталій Іванович скаже за два тижні до початку сесії, до цього залікового тижня. Тому, власне, те, що я хотів би розказати. Ну, тут кілька крилатих фраз іще від Умберто Еко. Тут я не буду на цьому дуже багато зупинятися. Я закликаю вас бути творчими, бути активними і підготувати дуже гарні роботи. В цьому вам допоможе рекомендації Умберто Еко і, можливо, це е, відео. Так.